За вами стоять сотні тисяч людей. І вони сьогодні чекають на реакцію і профспілок, і роботодавців, і влади на ті пропозиції по ініціативах уряду, які викладені в його програмі. І від того, наскільки активною є позиція на місцях, наскільки, наскільки сьогодні соціально активною є позиція роботодавців, бізнесу, профспілок, залежить і який буде прийнято бюджет, і які програми будуть реалізовуватися на найближчі п'ять років. Тому чекати, що в цей час хтось принесе подарунки, я вважаю, що це, напевно, неправильно. У нас є районні ради. Щось ніхто за період нашої роботи ні разу не сказав, що влада – це не тільки адміністрації, це не тільки комітети чи виконкоми. Влада сьогодні, починаючи від сільського голови, до якого ми з вами добратися ніяк не можемо, і закінчуючи обласною радою. Тому, напевно, давайте подивимося на дану ситуацію в рамках розвитку проекту плану роботи трьохсторонньої ради на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Давайте почнемо на нашу, значить, трьохсторонню раду запрошувати голову обласної ради, а то він ніколи тут не буває. І я не пам'ятаю, щоб колись голова був у нас на засіданнях. Давайте по районах подивимося, що роблять у нас сьогодні депутатський корпус і, скажімо, районні ради. Тому я ще раз говорю, закінчується чотирнадцятий рік. Рік складний, рік переломний. Україна остаточно прийняла для себе відповідні рішення, які вже ніхто не зможе змінити, тому що зламати волю народу вже неможливо. Ми не повинні бути в цій ситуації спостерігачами. Ми не повинні бути придатком до тих соціальних ініціатив, які сьогодні висловлює громада. Я пропоную переглянути відношення нас, трьохсторонньої ради, значить, до тих подій, які відбуваються в області, почати залучати на засідання ради представників громадських організацій, значить, представників влади, починаючи від села і закінчуючи обласною радою, і формувати загальну стратегію розвитку регіону з врахуванням соціальних ініціатив і захисту, соціального захисту нашого населення.